Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про птахів.
Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони – окраса парків, лісів, садів, водоймів. Хіба ж можна уявити наше життя без каркання ворони, цвірінькання горобчика, без кування зозулі в лісі або без дзвінкої пісні жайворонка?
Де ж мешкають птахи?
Деякі птахи живуть у шпаківнях, деякі у дуплах дерев, але більшість будують гнізда. І це і є домівка пташечок.
Діти, сьогодні ми будемо вчитися малювати гніздечко для пташки.
А для роботи нам буде потрібно аркуш білого паперу, а дорослий допоможе вам зробити ось такий трафарет пташки із картону. Так, а ще потрібно мати фарбу чорну, коричневу і жовту, водичка для малювання, пензлик, ось таку ємкість для розведення фарби, звичайну коктейльну трубочку та губка. Діти, приступаємо до роботи. Набираємо на пензлик коричневу фарбу та ставимо ось такі крапочки, водянисті крапочки. Беремо трубочку і дмухаємо в неї на крапочки, ось так, щоб вони розтікалися по аркушу паперу. Робимо таких крапочок багато. Далі беремо наш трафарет і прикладаємо до аркушу паперу. Беремо губку, набираємо жовтої фарби на губку І зафарбовуємо нашу пташечку жовтою фарбою. Ось так, притискаючи губку до паперу. Беремо пензлик та чорну фарбу і домальовуємо очі пташці. Не забуваємо, діти, гарненько вимивати пензлика після роботи.
Ось наша пташечка в гніздечку. Спробуй і ти намалювати гніздечко для своєї пташечки. Бажаю тобі успіху. До побачення!